Тарас Григорович Шевченко. І виріс я на чужині. І виріс я на чужині, і сивію в чужому краї, та одинокому мені, здається, кращого немає нічого в Бога, як Дніпро та наша славна Україна. Аж бачу, там тільки добро, де нас нема. В лиху годину якось недавно довелось мені заїхать в Україну, у те найкраще є село, у те, де мати повивала мене малого і вночі на свічку Богу заробляла, поклони тяжкі б'ючи, пречистій ставила, молила, щоб доля добрая любила її дитину. Добре, мамо, що ти зарані спать лягла, а то б ти Бога прокляла за мій талант. І мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній, новій, не забудьте пом'янути не злим тихим словом. Ще щось прочитай ще.